Шановні президенти, державні достойники, шановні е, очільники всіх релігійних організацій, які є на Україні. Сьогодні ми згадуємо ті події, які відбуваються на нашій землі. Хочу нагадати, що не треба, не треба заспокоювати себе. І не треба говорити, що війни у нас немає. Ми знаходимося у стані війни. У стані війни із північним агресором. І не треба ховати голову в пісок. І не треба довго оборонятися. Бо всі знають, що оборона, вона не приводить до перемоги, а треба наступати. І я прошу вас усіх вознести молитву, посилити молитву свою, свою за наших воїнів, за наших кращих дітей, які там на Донбасі знаходяться. Я не вірю, що Донбас відійде, так само, як не вірю, що і Крим відійде від України. Але, дорогі брати і сестри, ще раз і ще раз прошу посилити молитву, щоб Господь звільнив нас від російського окупанта, щоб Господь дав силу нам вистояти. І я думаю, що ми вистоїмо, тому що стільки жертв український народ проніс за свою історію, що неможливо собі уявити. Тож ще раз і ще раз прошу вознести молитву, посилити молитву і за воїнів наших, і за очільників воїнства нашого, і за очільників держави нашої, щоб ми були достойні. Слава Україні!
Слово має заступник голови Духовного управління мусульман України шейх Рустем Гафурі.
Доброго дня усім. Іслам – це релігія миру. Ми, мусульмани України, є невід'ємною частиною українського суспільства. І ми разом молимось Богу, єдиному Творцю, щоб дарував мир в Україні. І звертаємось до Бога, щоб також дарував мудрість нашим представникам власті.
Просимо Бога дарувати цільність Україні. Мы, мусульмане, и в Крыму, и на Донбассе, на Западе и Востоке. Обращаемся к Создателю, Единому Творцу, ради пророка Иисуса, ради последнего пророка Мухаммада, ради всех святых и пророков, ради Святой Девы Марии.